Наша подорож, мов казка, що добігає вже кінця свого, зі шляху довгого один рядок в історії залишить лиш. Землі ці колись захопило зло, темрявою все поглинуло, та сонця світло повернув герой, донині бережу я спогад той. Ось і розповідь завершено, герою нині сняться вічні сни, а на тих землях, що осяяв він, тепер панують спокій мир, та пам'яті завжди безжальний час, коли забудуть геть усі про нас. Дорога героїчного життя іржею вкриється, впевнена, не забудуть вчинки, мрії і вислови твої, бо скільки б років не пройшло в душі моїй, живі вони. Шлях цей ми пройшли усі разом, та все ж не збагну я, чому з часом тільки сильніше мій смуток, і щоками все частіше сльози креслять доріжки. Тебе вже не зможу про це запитати, тому відтворю мандрівку нашу я вдруге. Тільки знай, що де б не був ти, все одно я шлях до тебе віднайду. Історію почнемо наново, нових зустрівши друзів на шляху, та поки шлях лежить до тебе мій, іти буду вічно.